Подивимося, що в нас у інкубаторі. Всім привіт! Вивод фазаняток малесеньких. Мисливські фазанятка. Ось ось ще будуть виводки. Оце яйця цесарок, будуть цесарята маленькі. Фазанят я вже продавала. І є ще в мене у клітці фазанята підрощі. Зараз зніму відео, вам покажу. Дуже цікава птиця, дуже смачні яйця, смачне м'ясо. А цим фазаняткам уже місяць. От такі вони в мене шустрячки, бистрячки.